Дякую. Матч був дуже насичений, дуже складний. Е, Мені випала можливість більше ігрового часу отримати сьогодні, так як один з наших лідерів травмувався і не зміг сьогодні грати. Е, Був складний матч, але всі дівчата молодці, всі грали командою. Матч видався на ура. Е, Так, ця гра була більш складною, набагато складнішою за минулі дві гри. Е, Але ми змогли виграти. Дякую дівчатам, дякую тренеру.
Ну, сьогодні був, був ще цікавіший матч, тому що е, е, у нас Гутевич Юля отримала травму, перелом. Е, Аня Ольховик отримала в другій четверті п'ятий фол. Ну і отак. Е, е, і вчора було, і сьогодні за рахунок шаленої самовіддачі. Так. Я не знаю.
Ну і загалом, що оцінюєте?
Ми, да. Я завжди казала і кажу, я дуже поважаю завжди суперників, я дуже хвилююся, тому що це баскетбол, може трапитись все можливе. Я розраховувала на, на гру, на боротьбу. Нам вдалося виграти, я дуже задоволена.
Негативні враження. Програли гру. Не виконали настанови, які напрацьовували. Ну, що ще казати? Результат на табло.
Е, ну, знаєте, треба і пережити таку ігру. Е, в житті бувають такі ігри. Висновки ми зробимо швидко, будемо висновки робити ближчим часом. Е, Київ-Баскет хочу привітати з перемогою. Е, дівчата сьогодні молодці, вони старалися, вони більше прагнули перемогти. В баскетболі так буває, коли ти хочеш перемогти, ти перемагаєш. Коли ти виходиш на площадку відбувати номер, ну, ти получаєш те, що ми сьогодні отримали. Е, через тиждень ігри Європейської ліги. У нас мало часу, висновки треба робити зразу, такі рішучі, кардинальні, тому будемо виходити з зони комфорту.